Наталя, голова батьківського комітету, каже, хоче, аби її троє дітей надалі продовжили навчання в Іванівському закладі освіти.
Не закривайте нашу мрію, не закривайте наше село. Я навчалась тут, навчались всі. Вчителі в нас дуже добрі, вчителі в нас дуже грамотні. Ми писали листи. Е, На наше звернення була відповідь, що все е, рішають депутати.
Наталя питає, де її діти навчатимуться після війни, адже дев'ятирічку планують перепрофілювати в початкову школу. Ще один батько, Гаджи Давудов, донька якого зараз в Німеччині, але навчається онлайн в Іванівській школі, каже, теж не розуміє практичної цінності реорганізації.
Сегодня собирать три-четыре село, и в одном классе будет тридцать-тридцать пять детей, да? И одна учителька, один учитель. Как будет за ними? Как будут за ними? Тогда второй вариант. Сделать два класса, сделать две учителей, да? Правильно? Это тоже расход. Каждый день возить их по этой трассе, которые по сумасшедшими летят туда-сюда. Зачем, если есть школа, мы эту школу так просто не отдадим.
Директорка закладу Наталя Мороз говорить, площа закладу складає майже три з половиною тисячі квадратних метрів, має двадцять вісім кабінетів, їдальню, актовий зал, спортзал і підвальне приміщення, а наповнюваність школи без урахування дитсадку може складати двісті дітей. В закладі навчається п'ятдесят один школяр і близько п'ятдесяти дошкільнят. Каже, дізналася про реорганізацію восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Наш заклад один єдиний в О Т Г, можливо, можливо, і в районі, який має підвальне приміщення. При закладі знаходиться дошкільний навчальний заклад, на який сільська рада не витрачає з місцевого бюджету не на електроенергію, не на вугілля, не на штатну одиницю кочегара котельні. Е, Вони користуються саме цими послугами, лімітами за рахунок закладу. Отже, в мене стоїть питання саме болюче, чому не зробити е, школа-сад? Дати обласній раді пояснення та інформацію стосовно
Наталя Мороз говорить, зверталася до голови О Т Г, аби підвозити дітей в Іванівський заклад сіл Мирне і Чемерлієво, де немає шкіл, але каже, що той не зацікавлений. Також говорить про неспівпадіння дат в документі про перепрофілювання закладів. В телефонній розмові голова Нечаянської громади Микола Вівчар повідомив, що це людський фактор і могла бути одруківка. Водночас говорить, що реорганізація шкіл не призведе до формування паралельних класів в інших школах. Каже, в своїх діях керується законом України про повну загальну середню освіту.
Відповідно, для нього кожна громада складає свою мережу. На перше нуль дев'яте дві тисячі двадцять першого року функціонувало чотири школи. школи. Наповненість школи у нас Нечаянська школа, це де двісті двадцять дітей, і Благодарівська школа, це там де сто сімдесят дітей, Івановська школа, це у нас було сорок вісім дітей в тому році, чи сорок дев'ять, і Даніловська школа, Було двадцять дітей у нас. Данилівської школи вже діти не навчаються, вже не навчаються, бо на перше вересня дві тисячі двадцять другого року там взагалі тільки чотирнадцять дітей.
Зараз учні Данилівської школи вже переведені до Нечаянської школи. Микола Вівчар говорить, коли навчання буде переведено в офлайн формат, дітей, які раніше, будуть підвозити до шкіл автобусами, яких зараз три, ще два в процесі закупки.
Це питання піднімалося з вісімнадцятого року, і я на кожній нараді всім директорам школ говорю, що, шановні, ви дорожіть кожним вчителем, шановні, дорожіть кожною дитиною. Але Іванівська школа в цьому не спрацювала. Коли в тому році масово діти почали, як сказати, переводитися до других шкіл, перейшло до Благодарівської школи, це дев'ять дітей, і до Кам'янської сім дітей.
За словами директорки Іванівського закладу, переведення школярів до іншого закладу було зумовлено небажанням деяких вчителів робити щеплення від ковід дев'ятнадцять. Голова громади говорить, що в будь-якому випадку цей навчальний рік дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій Іванівський заклад допрацює в нинішньому статусі. Дитсадок і початкова школа також будуть збережені. Вже наприкінці жовтня, початку листопада, саме після року, під час якого проводилися громадські обговорення, відбудеться сесія, на якій депутати остаточно розглянуть питання реорганізації закладів. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина.